Хто б що не казав, але в країні все ж є острівець стабільності. Верховна Рада. Тут вже давно зафіксована ціна звільнення від будь-якої відповідальності. Курс стабільний 5 мільйонів доларів. Саме стільки вносять у партійні каси авторитетні громадяни. І замість проблеми з законом отримують депутатську недоторканність та суспільну повагу. Як за допомогою простого грошового переказу перетворитися із крадія в законі на законотворця та відгородитися від українців глухою стіною?
Зобов'язуюсь дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу.
Поки нові обранці складають присягу, народ під Радою складає вимоги.
Якщо вони щось нам обіцяють, вони мусять це виконувати.
Виборці не забудуть одну із головних обіцянок.
Самое главное, чтобы они сейчас приняли закон, отменяющий депутатскую неприкосновенность. Если они этого не сделают, то их действия будут рассматривать даже не под микроскопом, а под таким увеличительным лазером.
Одіозні регіонали на крові проривались в парламент саме заради недоторканості, яку дає депутатський мандат.
Є частина депутатів, в основному опозиційних, які дійсно хотіли і йшли в парламент тільки для того, щоб уникнути судового переслідування.
В новому парламенті аж 60 депутатів, які в січні приймали диктаторські закони Януковича.
Да, зарегистрируется сначала.
Так, а регистрируется там.
А я здесь пойду сейчас.
Всім цим персонажам посвідчення надає абсолютну вседозволеність і безкарність.
Сьогодні тільки жорстка кампанія тиску з боку суспільства, вона повинна змусити політиків дотриматися їхніх передвиборчих обіцянок.
Зазвичай мандатом, мов щитом,
Значит так, народный депутат.
прикривають не кривавий кримінал, а бізнес-оборудки. Наприклад, в парламент проліз екс-голова «Нафтогазу» Євген Бакулін, якого підозрюють у роздиранні бюджету на десятки мільярдів.
Мы приложим все силы для продолжения повышения эффективности работы компании на благо нашей Родины.
Не лише одіозні прибічники Януковича отримали недоторканність.
Юрій Бойко, політична партія «Опозиційний блок».
Під куполом тепер безліч нових облич, вже добре впізнаваних і поки що зовсім маловідомих, до яких варто уважно придивитися. Ось, наприклад, за спинами бойових комбатів до сесійної зали протискається новачок. В 2012-му цей діяч осоромився у Новій Каховці
От Ивана Винника.
підкупом виборців.
Раздача кандидатам в народные депутаты Винником Иваном подарков учителям.
Брудні методи регіоналів тоді потопили кандидата. Цьогоріч він змінив тактику, спекулював не на жадібності, а на патріотизмі. Замість продпайків роздавав бронежилети.
Як бачимо, цього разу вийшло. Іван Вінник, скандальний бізнесмен з Херсонщини, екс-гендиректор заводу будматеріалів. Нещодавно його судили за службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки для бюджету. Осудили, амністували і за масштабні фінансові махінації звільнили з роботи.
Ми сьогодні спостерігаємо розквіт української єдності.
Єдності, да ты, да, сделал єдность. Деньги народу отдай, ворюга! Деньги отдай! Ганьба! Ганьба! Ганьба, Ваня!
У доробку свіжоспеченого нардепа, окрім боргів перед колишніми працівниками,
Я должен деньги. Я прошу прощения.
ще більші борги перед закордонними та українськими банками.
В настоящий момент по фактам мошеннических действий Ивана Винника банком направлены материалы в МВД с целью привлечения заемщика к уголовной ответственности.
Багатомільйонні оборудки з кредитними коштами, низка карних справ, судові рішення і навіть вилучення паспорту, аби не втік за кордон.
Тимчасово обмежити Вінника Івана Юлійовича у праві виїзду за межі України з тимчасовим вилученням паспорту.
Отже, вікно у Європу для ділка Вінника зачинили. Невже саме тому довелось відкривати двері парламенту? Фігурант скандальних оборудок у Раді виглядає розгубленим. Проте насправді він точно знає, навіщо бився за мандат.
Я завод построил, я его заберу.
Використання сили мандату у своїх бізнес-інтересах не дивина, підтверджує експерт.
Там багато бізнесменів, які прийшли конкретно з метою обстоювати інтереси своїх підприємств і свого бізнесу.
Бізнесменів, що мали проблеми з законом, можна знайти у всіх фракціях. Наприклад, ляшковець Андрій Артеменко.
Коррупция, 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 еще раз коррупция.
Він, як кажуть, ходив під статтею і навіть сидів у СІЗО, як підозрюваний у фінансових махінаціях в особливо великих розмірах.
Учитывая, что со мной произошло непосредственно в тюрьме, учитывая 9 месяцев одиночной камеры, мне в тот момент было все равно, какой народный депутат возьмет меня на поруки и выпустит меня на свободу.
А це Дмитро Голубов, тепер нардеп, а до цього всесвітньо відомий хакер, якого звинувачували у кіберзлочинах. Від тюрми свого часу Голубова врятували нардепи-регіонали, взяли хакера на поруки. А тепер він і сам, завдяки мандату, може витягувати сумнівних ділків із казематів. Мандат стає у нагоді навіть справжнім олігархам. Ігор Єремєєв знов став депутатом.
Треба знімати недоторканність і всіх гілок влади, бо корупція є в всіх гілках влади. І якщо це буде питання про зняття недоторканності у всіх гілках влади, то я думаю, що ми проголосуємо.
Він вже встиг зібрати під своє крило цілу групу обранців. І, як бачимо, уже натякає на те, що сам один із недоторканністю прощатися не бажає.
Це повинно бути не однобоке питання.
Якщо домовились знімати недоторканність, то знімаємо зі всіх гілок влади.
Інші одіозні політики взагалі включають задню.
Коррупционеров надо ловить и сажать в тюрьму, а не люстрировать.
Так для этого надо снять неприкосновенность. Вы снимете?
Чтобы вы знали, коррупция не среди депутатов.
Ці фрази бентежать і вулицю,
Вони далі думають, що як-то проканає. Ні, не проканає.
і експертів.
Я думаю, это спокойствие закончится, если опять увидят какие-то мутки.
Виявляється, в новому парламенті над недопущенням скасування недоторканості уже працює ціла група обранців, перед якими гостро стоїть питання – Верховна Рада або тюрма. Наприклад, Олесь Довгий, фігурант карної справи за підкуп виборців.
Неформальне лобі, яке буде збивати сьогодні закон стосовно недоторканності, вже сформувалося в парламенті, воно вже є в дійсності. І такі консультації сьогодні відбуваються навіть між учасниками коаліції, позафракційними опозиційними депутатами. Тобто, по суті, це такий прихований процес, який суспільство не бачить.
Отже, коли депутати виконують одну із найперших своїх обіцянок, чекаємо із нетерпінням.